О, розпаковка. Ой, капець. Мені допомогли. Я получила, получила від начальника Харкова Ніколая. Хто не знає Ніколая, це дуже чудова людина, волонтер, який, який допомагає багатьом людям, які знаходяться в місті Ка- Харкові. Дуже багато там біженців з різних куточків нашої України. І я дуже багато спостерігала за цю людину і хочу вам сказати, що це людина з великої літери. Так, це так, це дійсно так. Так, нам треба вкластися в три хвилини, тому я швиденечко, так? Він дуже-дуже сильно допомагає. Я завжди чим можу донатю, коли заходжу до нього. Це людина, якої можна довіряти. І я побачила, спостерігала, як люди замовляли, от з такою от наклеєчкою «переселенець», замовляли всяку хімію, битову хімію, так? І дуже багато відгуків, дуже позитивних. Тому я теж замовила. Замовила, тим самим ви допомагаєте нашим переселенцям. Е, Всі ці гроші йдуть на наших переселенців, е, які знаходяться в місті Харків. Тому допомагайте, беріть, і це дуже зручно, дуже вигідна ціна. О, це засіб сто сімдесят п'ять гривень, е, це як туалетний утюнок, так. Ну і тут багато чого ще замовила, зараз покажу. Так, я дві, один собі, один сусідки. Так, потім, ой, бачите, як все упаковано, молодці, так, засіб для миття посуду, теж поділюся із сусідкою, ще не знаю, там може ще комусь. Так, все так упаковано, зробила замовлення через Укрпошту, прийшло швидко, а це ем, мило, рідке мило, хозяй, е, господарче, як раніше було, так, воно майже без запаху. Це такий кисневий порошочок, який виводить всі плями. плями. Дуже класний, теж за нього дуже багато почула. Чудо порошок, кисневий відбілювач плямових, плямовивідник. Дуже-дуже теж його хвалять. Так, це у нас є. І м, коробочка поменше. Ось ми її достаємо. Зараз. Ой, ага. Це не так легко все зробити. А може треба було з цієї сторони, мабуть, так. Я не так почала. Ага, точно. Отак. Отак. Ой, я не так почала. І ще одна коробочка. Так, я вже забула, що я замовляла. Бачите, все воно упаковано так класно. Угу. І ще коробка в коробочці. Все так запаковано класно, молодці. Піклуються за те, щоб воно дійшло все, як положено. Так, і от. А оце от прийшло. Це рідкий порошок. Дуже-дуже вигідно. Це майже просто нереальна штука. Вот. Так, Елена, гель, гель, оце такі, що ви покупаєте шарики, оце я такі замовила. Теж дуже багато, е, бачите, які прям гель, такий гель, е, багато хороших, гарних відгуків. Так що побачимо. Буду. Тепер я затарена, не знаю, на шість років вперед, не знаю наскільки. <laughs> Ну, це сміх, звісно, на рік точно хватить. Так що так, Оля, привіт і гарного тобі настрою, ти позитивна людина, ти навіть хейтерам відповідаєш, молодець, дуже гарно відповідаєш, так і треба, і все буде добре, і вперед до перемоги.